Добрий день малята! Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, зима. Зимку холодно, морозно, вітряно. Тому люди одягають теплий одяг, щоб не змерзнути. Розгляньте малюнки і подумайте, де зимовий одяг, а де ні. Ось це зимовий одяг. Лялька-катруся зібралася на прогулянку, а не знає, що їй вдягнути. Допоможемо ляльці правильно вдягнутися на прогулянку. Що спочатку одягаємо? Колготи чи шкарпетки? Спочатку колготи, а потім шкарпетки. Далі одягаємо футболку чи светр? Спочатку футболку а потім светр. Далі штани, а на ножки взоємо теплі чобітки, потім куртку, шапку, шарф та рукавички. Ось і вдягли ми на нашу лялечку на прогулянку. Ми всі лялечку збирали і старанно одягали. Гарну кофточку новеньку. Боготить, штанці тепленькі і шкарпетки одягнули, нову куртку застібнули, шапку в діти не забули. Чобітки ми узували, не замерзті побажали. До побачення, маря!